Міський голова Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців. Перша у цьому році зустріч пройшла досить плідно. Спільно із заступниками та керівниками профільних департаментів вдалося вирішити чимало питань. Головне – допомогти людям, що потребували підтримки міста.
Дмитро Миланич внаслідок війни отримав інвалідність першої групи. До очільника на прийом прийшов з декількох питань. Це і поліпшення житлових умов, і лікування та реабілітація. Також чоловік потребує допомоги юриста через блокування рахунків.
Був сьогодні на прийомі у мера. Всі ті питання, які в мене до нього були, ми всі обсудили, всі вирішили. І я, ну, дуже-дуже радий. Тож, як кажуть, люди, звертайтеся, вам допоможуть.
Пані Ірина на прийомі вже вдруге. На час зустрічі заявка з першого звернення вже виконана, тож жінка клопочеться щодо ремонту у під'їзді.
Я обращалась по поводу Ж К Х, ремонт вентиляционного канала. Я очень довольна, все сделано.
Дуже багато звернень було стосовно матеріальної допомоги на лікування та придбання медикаментів.
Зверталася з е, питання фінансової допомоги. Ми її дуже добре прийняли, допомогли. Велике спасибі всім спеціалістам і голові особливо.